Завідуючий відділенням по ремонту техніки, ремонтної групи Ч Т С. В сімдесят сьомому році я прийшов. П П Ч сорок один, П П Ч сорок два і П П Ч сорок чотири. А сорок три була в Вишгороді. Водієм працював. Начальник е, загону тоді був Андрусенко, при-, пригласив водителем, я й перейшов. А потім перейшов інженером в вісімдесятому році, якраз перед Олімпіадою. І так на цій должності, тільки вона мінялася названня, практично робота та сама. Ну так і до сих пір працюю. Ці года працювати, да, це дуже смішно. Хоча тільки тут сорок сім років я вже працюю, тільки тут. У мене сьогодні останній робочий день. Водієм працював. На різних машинах, і на легкових, і на грузових, і так далі. Батько мене не водив машини, а в мене так пішло. Машини ж ремонтувалися, пожежні і так далі. Приймати машини, відпускати машини, процес ремонту. Всі був, і моторист був, і агрегатчик був, і електрик по е, обладнанню автомобіля, і жестянщик, і токара були, і фрезеровщик був. Я ж приходив, дивився, там слюсар крутить, що там треба, так далі. Ага, треба накладки, значить, пішли, виписуємо на склади, беремо, клепаємо, тормозні і так далі. Подшипник треба, так само. Це технологія ремонту. Токарні, наприклад, всюди є станки. Я ні, на станку я не працював, зачем? Там люди є обучені спеціально, які знали. Мені тут в загоні потрібні автомобілісти, а не пожежники. Пожежники хай тушать пожари. А тут, щоб розбиралися в автомобілях. Стільки працюєш, стільки вчишся, це люба людина так робить, це не може бути так іначе. Все ж по-нове зараз йде, все, абсолютно. І все міняється, міняється, міняється. Я раджу вчитися, я вже обов'язково. Ну а як, ну як можна не вчитися? Ну я ж вас веду в участок, хочу показати вам. Оце моторний участок. Тут підвішувались двигуни. Раз, два, три, чотири. І ремонтувалися. Це станок для проточки е, гільз. Це канбалка. От.